Слідчі Генпрокуратури не знайшли доказів замовного вбивства Сашка Білого. Половина призначених судово-медичних та криміналістичних експертиз уже проведена. Отримані результати свідчать: кулі, витягнуті з тіла Музичка та плеча співробітника спецпідрозділу «Сокіл», ідентичні й випущені з пістолета Макарова, що належав убитому. Зброю вилучила на місці злочину слідчо-оперативна група. Проте друзі загиблого наполягають, одного з лідерів правого сектору вбили навмисно і начебто є три свідки, які бачили розстріл спецпризначенцями Сашка Білого. Хоча свідчення в Генпрокуратурі вони не дають, побоюючись за власне життя.
У нас на сьогоднішній день немає ще допитаних трьох осіб, які через засоби масової інформації начебто вони були готові дати нам показання і, так би мовити, доповнити ту картину, яка відбувалася під час цієї події. Але через спілкування слідчого по телефону з цими свідками вони до сьогоднішнього дня до слідчого не з'явилися.
Дійсно є свідок, який вийшов до вітра і за 10 метрів, коли почалася стрілянина, він впав і він бачив, як його страчували на місці. Це не просто вбивство, це страта на місці.